16 вересня 2014 року в рамках робочої поїздки до Ізюмського району голова Харківської облдержадміністрації Ігор Балута відвідав державне підприємство «Ізюмський приладобудівний завод». Зустрівшись з керівництвом та представниками підприємства, губернатор Харківщини відразу попрямував до складального цеху заводу, адже саме тут розрізнені складові частини набувають форму кінцевих сучасних приладів, які наразі використовуються як українською армією, так і Нацгвардією. Присутнім були продемонстровані умови виробництва, зразки модернізованих та сучасних приладів систем керування вогнем для бронетранспортерів БТР-3 та БТР-4, оглядові денні та нічні прилади для бронетехніки, сучасні денні та нічні приціли, прилади наведення для гелікоптерів та кораблів тощо. З історією та хронологією здобутків підприємства делегація ознайомилася в музеї заводу. Знаково, що візит голови Харківської облдержадміністрації відбувся в самий розпал підготовки державного підприємства «Ізюмський приладобудівний завод» до 11-ї міжнародної спеціалізованої виставки «Зброя та безпека», яка відбудеться в Києві з 24 по 27 вересня 2014 року. Тож очільник області в числі перших мав змогу ознайомитися з експонатами, зразками приладів та презентаційними матеріалами, які завод підготував до заходу в столиці України, та схвально оцінив експозицію підприємства. В своєму інтерв'ю Ігор Балута підкреслив важливість стабільного функціонування єдиного на Україні заводу по виготовленню оптичного скла та фактично флагману вітчизняного приладобудування, продукція якого добре відома не тільки споживачам нашої держави, але й усього світу. Крім цього, Ігор Миронович наголосив на важливості втілення в життя програми заміщення необхідних заводу комплектуючих, які виробляються підприємствами Російської Федерації на деталі інших виробників, та відзначив, що в ході робочої поїздки він особисто переконався, що державне підприємство «Ізюмський приладобудівний завод» фактично є лідером серед підприємств Ізюмщини по реалізації такої програми.